Не можу вийти на гарний фінансовий рівень. Втомилася ходити по замкненому колу, енергія грошей, мабуть, десь витікає. Що робити?
Енергія грошей десь витікає, це от ви дуже точно сказали. Вона витікає саме там, де ви ходите по колу. Ви прям все чітко озвучуєте, як у вас відбувається. Що таке замкнене фінансове коло? Це якийсь автоматичний сценарій, у який вас запустив ваш мозок, і ви там просто отак от ходите і зливаєте свою енергію. Що це може бути? Колись була якась ситуація, вона була болюча, травматична, неприємна, це був сором, це була якась, можливо, небезпека, і в цей момент у вас з'являється зв'язок у голові, що гроші – це небезпека, або гроші рівно біль. І тепер кожного разу, коли наступає якийсь період взаємодії з грошима, ви не просто не берете їх, ви їх можете навіть зливати, якщо вони у вас є. Це відбувається неусвідомлено, ну так, на автоматі, на оцьому автоматизмі. Це не гроші витікають, так би мовити, це ви від них тікаєте, бо страшно. Що ж робити в такому випадку? Ну, необхідно знайти отой самий м, тригер, ту глибоку причину, зрозуміти, що саме лякає, і побачити, як цей страх він запускає стару цю модель поведінки. А поки ви не бачите, що саме вас зупиняє, ви не можете просто це змінити, бо те, що ми не бачимо, ми, ну, ми його просто не бачимо. У моєму курсі «Вільна» ми крок за кроком проходимо оцей шлях від точки А, не бачення цього всього, до точки Б, коли бачимо і яким чином це опрацьовувати. Вправа за, за вправою, щоб не просто зрозуміти, а вийти, саме вийти з цього кола, фінансового кола, по якому ви ходите. Посилання на курс «Вільна» є в шапці профілю, або можете написати кодове слово «Вільна» в дірект, надішлю також це посилання.